Доброго ранку, дівчата! десяте грудня, десятий ранок ми проводимо разом в, в очікуванні чудових різдвяних свят. І залишилось два тижні. Уявіть собі, як швидко минає грудень. Це завжди так. А ось потім потягнеться січень, лютий і така довга-довга весна. Але до цього ми все ж таки ще з вами відсвяткуємо і Різдво, і Новий рік, і всі-всі зимові свята. Тож давайте не зволікати, давайте відкриємо десяте віконце в солодкий світ. Тож, в мене тут вже вони продавлені моєю анфіскою, але я не підглядаю. Сьогодні в мене серденько. Подивіться, яке чудове. Тож, мій смаколик на сьогодні є до кави. І що ще я вам цікавого приготувала? Чесно кажучи, в кожному з нас з вами живе і доросла людина, і дитина. І все наше відчуття, сприйняття світу залежить від того, ким ми сьогодні з вами виходимо з дому – дитиною або дорослою, поважною, серйозною людиною. Я сьогодні дуже захотіла хоча б на декілька хвилин повернутися в дитинство і відчути оце сприйняття казки, чогось чудового, приємного, несподіваного для себе. Я, як завжди, зранку зайшла в магазин купити щось собі до сніданку на роботу, і моя дитина попросила мене ж, дорослу, купити їй кіндер-сюрприз. Дівчата, я не тримала кіндер-сюрпризів в руках років п'ятнадцять, мабуть. А до цього я збирала велику колекцію всього, що було в цих іграшках. Я вам наразі трішки покажу, але перед тим хочу, щоб ви так посміхнулися зі мною? З того, що коли я вже купила собі кіндер-сюрприз, то я собі доросла нагадала, що насправді в моєму дитинстві кіндерів не було. Було що завгодно: цукерки, козинаки, пряники, шоколад е, великими шматками, яких, який треба було е, рубати ножем, ну все що завгодно. Смаколик дитинства – шоколадне масло на білий батон або на ювілейне печиво – це у великі свята. Це було дуже смачно. Але ж кіндери з'явились пізніше. Я вже, мабуть, була студенткою, коли вперше отримала, да, мабуть, чи мама мені купила, тому що у нас в родині було прийнято, навіть незважаючи ні на вік, ні на стать, дівчатами, чоловіки наші, ми всі дарували один одному завжди якийсь, якусь хоча б дрібничку. Повернутися з роботи додому без смаколика, без якоїсь, без квітки, ну без чого-небудь. Це було для нас ну просто незрозуміло, як це. І я досі, я наразі живу з кицею, <laughs> зі своєю Занфіскою, і щоб я прийшла додому і не принесла їй щось цікавеньке, не просто їжу, а ще й смаколик. І, ну, тобто завжди щось було. Тож, скоріш за все, спочатку мені подарила мама, а потім я ж вже почала їх збирати. І я насправді все-все зберігаю. В мене кіндери зберігаються ось так, в стаканах, ось в таких стаканчиках. Їх багато, і вони стоять в мене в шафах, в книжкових перед книжками, там, де посуд, і їх багато. Деякі я час від часу, <laughs> час від часу достаю і розставляю, розглядаю, ну, тому що для мене ці дрібнички – це просто ну, таке задоволення перебрати. Звичайно, більш за все в мене всяких котиків. Ну, ось пухнастий котик, то, звичайно, допомагає вже, бачите, відкривати. Ось такі металеві <clears throat> фігурки, це було просто диво, коли вони з'явились. Збірні, ті, які треба було збирати. І тут дуже-дуже багато всього, всі колекції. І все в мене є, це я нікуди не діваю, бо це дійсно скарби, це скарби дитинства, і це дозволяє відчувати себе Щасливою дитиною, коли кожен день ти відкриваєш для себе щось нове. Ти виходиш на вулицю, і для тебе кожен день по-новому грає сонце, падає листя, а сніг, ну для мене досі перший сніг – це просто як, якась магія, диво, завжди диво. Тож, я хочу з вами сьогодні відкрити кіндер. Я навіть не знаю, що наразі в них є. Так, це я приховаю поки що. Ну що, будемо відкривати? І справа в цих іграшках зовсім не в шоколаді. Ну, звичайно, він, можливо, і смачний, але я більше люблю такий насичений темний шоколад з якимось начинками. Дуже люблю. Так. Ану, о, тут щось є. Так, як він відкривається, хто зна. Так, дівчата, дивіться, а тут Новий рік. Тут маленький Санта і ще щось. Давайте я подивлюсь інструкцію, мабуть. Так. І куди чіпляти нашого Санту? Як діти це роблять? Ага, за це можна його підвішувати. Ось так. Ось так. І тепер їх треба збирати. Це ціла колекція новорічна. Ну, і я не знаю, як він повинен бути. Так, ладно. Я потім розберусь і вам доповім. Ось так, мабуть. Ні, ні. Ну, добре, <laughs> розберусь. Все одно, це чудово. Ось така, такий милий Санта.
Так, зараз Анфіса розбереться, я думаю, що вона все зробить. Ще в мене, як ви бачите, новий календар на наступний рік. Я, звичайно, з кицею. В мене, чий би рік не був, календар завжди з кицею. Завжди з котиком. Подивіться, яка це милота. Ой, ви б бачили наразі погляд моєї Анфіски. Колись у дитинстві, та й потім завжди календарі передивлялись на свята, коли припадають свята, чи співпадають вони з вихідними днями. Наразі це не має чинності, як каже, як кажуть, свят наразі немає, це просто будні дні, але все одно я дивлюсь завжди, коли припадає мій день народження, для того, щоб собі запланувати відпустку, щоб продовжити оце невеличке свято. В цьому році в мене буде дуже доречно в п'ятницю день народження, і з понеділка я зможу взяти собі тиждень відпустки. Очікування відпустки – це теж свято. І ще, дівчата, я хотіла вам запропонувати обрати мені наступне бажання. Я на роботі роздрукувала собі свої бажання. Ну, що ще робити на роботі, так? <laughs> Думати про бажання. Одне з них я сьогодні ще буду собі виконувати. Зараз розповім, яке. А ось ще одне оберіть мені, і я буду намагатись його виконати. Так, мої бажання: вигадати візерунок, купити моточок пряжі, прочитати вірш, написати ієрогліф, в'язати цілий день те, що хочеться, але це можливо тільки на вихідні. Ну, вечір в'язати те, що хочеться. Спробувати нову пряжу, побалувати себе смачною кавою і приготувати смаколик. Що б ви хотіли, щоб я виконала? А сьогодні я ще хочу спробувати нову пряжу. Ті, хто бачив мої влоги, ви бачили, що я купила собі вівчарів етнокотон, етнокотон. І я хочу спробувати просто зв'язати зразочок з цієї пряжі, але не просто з цієї пряжі, а скомбінувати її ось такою. Ось мені дуже закортіло, от їхала додому і думала, хочу спробувати ось так поєднати, просто подивитись, що вийде. Це якийсь вспушений меринос е, трішечки і ПА, ну, тобто така ниточка цікава. Так-то вона, здається, пухнаста, а сама ниточка така не дуже пухнаста. І мені хочеться пров'язати зразочок і подивитись, як це буде виглядати. Е, з Тому що я казала, що я хочу таке собі щось демісезонне спробувати зв'язати. Чи буде це цікаво, як ви думаєте, як ви вважаєте? Ну, ось, на сьогодні все. На сьогодні в мене багато смаколиків. Е, скоріш за все, я все ж таки е, сьогодні з'їм кіндер, я вже його відкрила, а цукерочку залишу на наступну каву. Ну і буду збирати свого Санту, подивлюся, як це робиться. Треба ж згадати. Все, дівчата, всім гарного дня. Якщо ви зі мною хоч трішечки розрадились і посміхнулись хоча б один раз, я дуже рада. Я знаю, що кожна наша посмішка наближає щось неймовірно святкове, прекрасне, і все у нас буде добре. Тож бережіть себе, посміхайтесь, і нехай все у вас буде якнайкраще. Побачимось завтра!